Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Казочки знають всі діти на світі. Добре з казками на світі нам жити. Нас розважають вони і навчають. Завжди корисними казки бувають. Ласкаво прошу вас в чарівну країну казок. Як тут чудово! В цій країні живе безліч героїв. Відгадаймо, хто саме? У діда з бабою була вона, яєчко золоте їм знесла. Мишка шкоду наробила, яєчко розбила. Малята, це курочка ряба. Курочка яка? Рябенька, маленька, турботлива, дбайлива. Курочка маленька, рябенька, турботлива, дбайлива. Хтось маленький і кругленький, з тіста личко, з тіста ніс, з підвіконня на доріжку стрибнув й покотився в ліс. Пісеньку співав ведмедю, зайцю й вовчика зустрів, а від хитрої лисички утекти він не зумів. Це колобок. Колобок який? Круглий, маленький, рум'яненький. Колобок круглий, маленький, рум'яненький. Що за дивна я тварина? Все брехала без упину, що не їла і не пила, і голодна я була. А тоді втекла до лісу й до зайця в хату влізла. Ніхто вигнати не зміг, поки рак не допоміг. Це коза дереза. Коза яка? Рогата, красива, хитра. Коза рогата, красива, хитра. Вирушаємо далі. Хто нас там ще чекає? Із соломи цей дружок, в нього смоляний бочок. Зловив зайця, лиску, вовка, ще й ведмідя поволок. Від ножа, щоб врятуватись, постаралися вони. Для дідуся й бабусі подарунки принесли. Солом'яний бичок. Бичок який? Солом'яний, смоляний, рогатий. Бичок солом'яний, смоляний, рогатий.
Що дідусь наш посадив? Поливав, полов, ростив. А як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав, бабцю, внучку, пса і кішку, рвати, щоб допомогли. Та без мишки шкряботушки і не вирвали б вони. А це про кого? Так, про ріпку. Ріпка яка? Велика, жовта, кругла. Ріпка велика, жовта, кругла. Малята, а ви звернули увагу, що майже в кожній казці героями є звірята? Хто з них майже завжди у казках хитрує, хоче всіх обдурити? Лисичка. А хто часто лякливий, боязкий? Заєць. Хто злий та зубатий? Вовк. А хто незграбний, великий, клишоногий? Так, ведмідь. Друзі, наша казкова мандрівка добігла кінця. Казки – це ваші друзі й порадники. Тож нехай вони залишаються з вами на довгі роки. Вірте в казку, і вона завжди житиме поруч з вами.